Центрвиборчком переходить мало на небезперервний режим роботи. Перші виборчі списки та течки з документами від кандидатів-мажоритарників уже пройшли реєстрацію. Про це та інше ми зможемо зараз поговорити з людьми, які є в цій студії. Член Центральної виборчої комісії Андрій Мегера. Вітаю вас, Андрію.
Доброго вечора.
Та Ольга Айвазовська, громадська мережа «Опора», координатор виборчих програм, яка моніторить процес підготовки виборів. Андрію, перше, перше питання до вас. Оскільки от я анонсував, що Ц В К вже працює в такому посиленому режимі, очевидно, ви маєте свіжі чи найсвіжіші дані, скільки кандидатів вже подали свої документи в Ц В К, скільки з них зареєстровано?
Так, справді, Центральна виборча комісія працює без вихідних в частині прийому документів кандидатів. І мушу сказати, що буквально за перші шість днів від початку виборчого процесу, тобто з тридцятого липня до четвертого серпня включно, у нас вже подано документів відносно двох тисяч двохсот п'ятдесяти восьми осіб. І, зокрема, з цих кандидатів дев'ятсот сорок дев'ять висунуті партіями в багатомандатному окрузі по списку.
Це скільки партій?
Загалом це поки що п'ять політичних партій. Очікується, що завтра подадуть документи від партії «Свобода», можливо, ще буде декілька політичних сил. І якщо говорити про партійних, як я вже сказав, дев'ятсот сорок дев'ять висунуті по списках, вісімсот сорок чотири висунуті партіями в мажоритарних округах і е, самовисуванців чотириста шістдесят п'ять.
Чи є попередні прогнози, скільки партій у багатомандатному окрузі будуть представлені своїми списками?
Знаєте, прогнози річ не втішна, але перед початком виборчого процесу я намагався спрогнозувати, яка все ж таки буде кількість партій. І е, прикинув число приблизно п'ятнадцять. Тепер я бачу, що це число буде ще менше. А причину в цьому, очевидно, шукати треба саме в законі. А закон говорить про те, що виборчі комісії, окружні і дільничні, формуються з числа, зокрема, політичних партій, представників політичних партій, суб'єктів виборчого процесу. А для того, щоб стати суб'єктом виборчого процесу, достатньо висунути хоча б одного кандидата-мажоритарника. І ми тепер маємо дуже великий список партій, з тих партій, які висунули мажоритарників, переважна більшість з них висунули лише одного єдиного кандидата.
А які це партії? Це відомі партії чи це партії, назви яких відомо тільки Мін'юсту?
Щоб не робити якусь рекламу чи антирекламу партії, зазначу, що майже всі ці партії, майже всі ці партії я не знав навіть сам. Що говорити про загалом велику кількість людей, які вони просто невідомі. Я думаю, вони вперше про них дізнаються з виборчого бюлетеня.
Ольго, скажіть, будь ласка, оці партії, <laughs> назви яких Андрій не хоче рекламувати, це технічні партії, яких висувають з якоюсь метою, Чи для перемоги дійсно його лідера, її лідера в одному з округів? Тобто, якою мето, може бути мета, оскільки ви стежите за процесом висунення оцього єдиного кандидата заради, можливо, представництва все-таки в комісіях, чи якісь інші мети ще є?
Ну, засіб технічних кандидатів і участь їх у виборчій кампанії не є якесь ноу-хау. Але, зокрема, третього серпня Центральна виборча комісія вперше реєструвала кандидатів і нас зацікавило під час засідання озвучення назв невідомих партій, які висувають своїх кандидатів в тих самих округах. Тобто, умовно, Київська область, всі округа закриті трьома політичними силами, назви яких виборцям нічого не, оз... не нагадають і не означатимуть, і в місті Києві один округ. Тобто я особисто звернула одразу на цю річ увагу, і мені здається, що тут питання якраз технічного представництва у виборчих комісіях.
Але ж це законом не заборонено, тобто, роблячи так, чинячи так, ніхто ніяких законів не порушить.
Скажімо так, це норма хороша, демократична норма закону, але якою, на жаль, партії будуть сильно зловживати.
На цьому тижні багато моїх колег в цій студії, зокрема, обговорювали казус Андрія Шевченка, та, який відкриваємо Вікіпедію, читаємо роки роботи в західних футбольних клубах і розуміємо, ну не жив він тут п'ять років. Ну про це вже говорили доволі багато. Якою станом на сьогодні є стан цієї справи? Тобто, чи триває з'ясування, Ц В К вже отримало відповідь від там, прикордонної служби, там, чи ще куди ви звертались за, за, з запитами?
Хочу відзначити те, що станом на сьогоднішній день поки що у нас немає подання від цієї політичної партії. Як тільки документи надійдуть, ми отримаємо можливість звернутися як до Міністерства закордонних справ, до прикордонної служби, до Міністерства внутрішніх справ, зокрема, відносно інформації, яка стосується проживання протягом останніх п'яти років в Україні, а також відносно відомостей щодо судимості. Оскільки саме ці дві речі є досить прискіпливими з боку Центральної виборчої комісії. Я сподіваюся, що ми ці питання, на ці питання отримаємо відповіді з боку компетентних органів і тоді будемо визначатися.
Ольго, коротко, ця історія, казус Шевченка, він буде розв'язаний е, в той спосіб, який є очевидним?
Ну, пан Шевченко заявляє засобам масової інформації, що люди займаються тим, щоб все з документами було гаразд. Я сподіваюся, що Центральна виборча комісія оцінить а, зміст. Я так розумію, що під час першого засідання було навіть виявлено ситуація, коли в консульській установі інформація була одна, зокрема про те, що громадянин України проживав з дев'яносто п'ятого року в Нью-Йорку, а в Держреєстру зовсім інше. Тобто є декілька рівнів перевірки, але справа стосується не тільки пана Шевченка, справа стосується сина Азарова, який висувається в одному з округів Донецької області.
Так, звичайно. Я от знайшов собі Арсен. Угу.
Фактично ця людина також не проживає в Україні останні три роки, згідно закону п'ять.
повинно бути. Також мова йде про лідерів опозиції пані Тимошенка і Луценка, в зв'язку з тим, що вони є засуджені, відбувають строк.
Ну так, але вони бодай проживають в Україні, в українських виправних установах.
Ну, але тим не менше є вимоги конституційних, які вони, по суті, своїм висуванням порушують.
Я просто звертаю увагу, що вже сьогодні опозиція на своєму сайті поширила заяву про те, що на Кіровоградщині від регіоналів у депутати йде особа, яка останній рік, там, роки не проживала в Україні. Я думаю, що таких звернень буде багато. Скільки є час розгляду от так подібного роду, роду заяв?
З моменту надходження заяви політичної партії відносно реєстрації кандидатів, Ц В К має п'ять днів для того, щоб прийняти рішення або щодо реєстрації кандидатів, або щодо відмови в реєстрації кандидатів. Не хочу забігати наперед, але відзначу той момент. Справді є конституційна вимога щодо п'ятирічного строку проживання в Україні. Це абсолютно нормальна норма, я її двома руками підтримую. Але треба брати до уваги ще інший факт. На жаль, у чинному законі відсутній належний механізм надання офіційної інформації щодо підтвердження чи спростування цих даних, про які, зокрема, ми зараз говорили. І досить проблематично буде дуже багато питань, власне, в цьому зв'язку з'ясувати.
Ну, власне, юристи, як сказав, люди працюють. Як.
Можливо, не випадково це в законі, я не знаю.
Дякую, Андрію. А зараз, якщо можна, кілька слів про подію, яка не зовсім передвиборча, та все ж. Сьогодні триста шістдесят п'ять троянд для Юлії Тимошенко принесли, принесли депутати від об'єднаної опозиції. І таким чином вони висловили підтримку ув'язненому своєму лідеру. Перший номер у виборчому списку «Батьківщини» рік, як перебуває за ґратами. Пізніше прес-служба опозиції повідомила, що охорона лікарні у Харкові не пустила лідерів об'єднаної опозиції до Тимошенко, і вони вимушені були залишити квіти біля конвою. І ще одна річ пов'язана з виборчим процесом і опозицією за сьогодні. Кандидати в народні депутати від опозиції «Батьківщина» присягнули на вірність українському народу. Присягу складали ті, хто увійшли у список, а також ті, які балотуватимуться у мажоритарних округах. Політики взяли на себе зобов'язання докласти всіх зусиль задля звільнення України, далі цитата, кримінального окупаційного режиму президента Януковича. Обіцяли звільнити політичних в'язнів Тимошенко та Луценка, а також захищати права та свободи кожного громадянина України. Кожен із кандидатів урочисто пообіцяв у разі його обрання народним депутатом вступити до фракції «Батьківщина» у Верховній Раді наступного скликання. З тими, хто складав присягу, екс-прем'єрки, звісно, не було. За неї сказав голова об'єднаної опозиції Арсеній Яценюк.
Юлія Тимошенко вже підписала цю присягу, вона тільки її кров'ю скріпила рік у в'язниці.
Андрію, Ольго, от ці клятви, там одна партія обіцяє кров'ю підписати клятву вірності українському народу, інша оголошує там під камери свої присяги. Вони мають якийсь сенс, крім суто передвиборчого?
Чисто з юридичної точки зору, політична партія вправі вживати будь-яких заходів, будь-яких дій, які не заборонені законом, оскільки це не суб'єкт публічного права, владне, реалізацію владних повноважень.
Пропагандистського.
Тому це безумовне право партії, юридичних наслідків це не тягне. Більше того, я вам скажу, присяга, яка складається кожним, без винятку, народним депутатом України у Верховній Раді, перед набуттям повноважень у Верховній Раді, передбачає, зокрема, присягу до Конституції і законів України. А в Конституції записано, що кожен голосує особисто, персональне голосування. Що ми маємо в кінцевому підсумку?
Ну то рух чесно, зуби з'їв вже на цьому.
Один за одного голосує, і вже останнім часом в новинах подається яка інформація? Не те, що закон прийнятий більшістю голосів народних депутатів України, там називається число, а прийнято більшістю карток. Тобто вже, вже цей термін починає поступово
Ну, принаймні, це чесно, це чесно щодо виборців, які мають знати, що не люди голосували, а саме картки.
вже так.
А от вам, як здається, от ця заява, там, кров'ю чи не кров'ю, вона матиме е, якийсь, ну, сенс для виборця? Тобто виборець е, більше буде довіряти тій партії, яка от змушує своїх кандидатів присягати, чи менше? Чи байдуже?
Ну, зрозуміло, юридичних наслідків ця присяга не має, це вже було сказано, це хороший інформаційний привод.
Ну, про юридичні ми вже почули, про, про політичні наслідки.
І з іншого боку, зрозуміло, що виборці частково а, визначаються щодо того, кого будуть підтримувати на основі емоційного певного вибору. А, напевно, ця присяга матиме емоційні наслідки для електоральної групи, яка, зокрема, підтримує опозицію.
Сьогодні інформагентство поширило інформацію про те, що активісти з листівками від руху «Відсіч» затримані в Сімферополі. Напередодні вони були затримані в Миколаєві, перед тим вони були затримані десь там на Волині, ну і так далі, і так далі. Скажіть, будь ласка, оце те, що міліція в, в, в багатьох містах України затримує активістів, які роздають насправді невинні листівки про, там, проти певних кандидатів у депутати, це вже є порушення е, чесності виборів? Чи це просто якісь ексцеси виконавців?
Кожен громадянин України має право збирати і поширювати інформацію. Відповідно, в цих листівках є поширення інформації, яка, на думку активістів руху «Відсіч», відповідає дійсності, якимсь чином обґрунтована. Наскільки я знаю, в тих листівках немає перебільшень або інформації, яка не відповідає дійсності, якимсь чином не обґрунтована в попередній історичний період діяльності тих чи інших політиків, які також будуть висуватися. Тому,
Тобто давайте дамо оцінку, ну я вас, я вас прошу принаймні про це, оцінку діям правоохоронних органів, які запрошують, вони не затримують, не заарештовують, але запрошують на розмову, зривають, по суті, план роботи активістів і таким чином, ну, унеможлив, унеможливлюють їхню роботу е, з населенням, з виборцями.
на мою думку, такі дії суперечать Конституції і праву кожного громадянина, знову ж таки, збирати і поширювати інформацію. І це не є нормально, це дуже нагадує дві тисячі четвертий рік.
Андрію, ще одна тема цього тижня. Президент третього числа підписав закон про використання відеокамер в процесі значить, дня виборів. Ми бачили недавно російські вибори, весь інтернет переповнений цими роликами, де люди Маніпулюють пачками бюлетенів прямо під камерами або вкидають ці бюлетені. В Росії це не мало жодних юридичних наслідків. Чи український закон е, врахує свідчення відеокамер, якщо вони такі, ну, власне, будуть?
Знаєте, той закон, який прийнятий Верховною Радою і підписаний президентом, на мою думку, можна з повагою ставитися до будь-якої ідеї, якщо б ця ідея мала за, за собою якісь практичні наслідки, які були б справді вартували того, щоб одного мільярда гривень витрачати на ці цілі. Я читав досить уважно цей закон, він досить коротенький, але повірте, він, хоча він дуже коротенький, проте настільки суперечливий в самому тексті. І в одному місці йдеться про те, що йде онлайн-трансляція, зрештою, не тільки дня голосування, але і згодом часу підрахунку. В іншій статті мова йде тільки про е, час голосування самими виборцями. Про яку юридичну техніку і взагалі високу якість цього закону можна говорити?
Одним словом, це, про це буде ще багато дискусій. Можна передбачати, що це буде ще виправлено в законодавчому порядку?
Ми сподіваємося, що будуть ще якісь зміни до цього закону, і я розраховую на здоровий глузд, зокрема народних депутатів України, що вони все ж таки внесуть туди зміни і зроблять ситуацію більш прозорою для всіх.
Дякую. Це Андрій Мегера, член Центральної виборчої комісії, Ольга Айвазовська, громадська мережа «Опора». Ми говорили, власне, про початок виборчої кампанії. Сподіваюся, що ви протягом кампанії будете не раз гостями, гостями нашої студії. Дякую. Дякую.